Доброго дня всім! Так, всіх хліборобів вітаємо з початком перших польових робіт. Рівно рік тому назад ми робили цю операцію закриття вологи. Сьогодні перший робочий день 23-го року на землі. Проводиться боронування. Оранка пізня, важка, не повною мірою якісна. Але помалу ми доробимо її до логічного позитивного завершення. Так, хлопці пораділи, вийшли в поле. І все це дякуючи нашим захисникам, дякуючи військовим. Пам'ятаємо, що наша праця дається нам великою ціною. Так, стажується у нас новий механізатор. Вже пострижений в тракторі. <laughs> Так. Зчіпки робили власними силами. Одна була придбана у Технополі, яку ще тягає John Deere. А ці дві сцепки робили власноруч нашим конструкторським бюро фермерським. Ось так. Всі на позитивних емоціях. Так що ще раз всіх вітаю, всім бажаю розпочати успішно польові роботи, щоб провести посівну кампанію, щоб країна була з хлібом на перших позиціях у всьому світі. Разом до перемоги! Всім вітання!